Привіт, мене звати Ярослав, і сьогодні я вам розкажу про класну гру в Телеграмі, в якій ми зможемо заробити десь приблизно в середині літа, як нам обіцяють розробники цього проекту, цієї гри. І ми зможемо, я думаю, непогано заробити, тому що на дроп виділено приблизно тридцять п'ять відсотків від всієї, всієї емісії даного токену. А це дуже багато, <laughs> я вам так скажу. Тому ви можете прямо зараз залітати в дану гру. Я вам зараз так коротко розкажу, що там і як робити, а ви вже залітайте. Так, отже, як ви можете бачити, ця гра по типу двадцять сорок вісім. Ми схрещуємо котиків, і вони, наприклад, один і один, воно виходить два, потім три, три, ну і так, як ви бачите. Е, так, тут у нас є бусти, можна так сказати. Е, бачите, у мене зараз вісімсот сорок три монетки Кіті. Вони, можна сказати, нічого не коштують. Е, ми просто за них можемо купляти котів і купляти бусти. Е, поки на ранніх стадіях я вам не раджу о, купувати котів. Е, лучше, е, краще витрачайте на е, купівлю е, бустів. Так. Але у вас буде на початку тільки три е, цих кіті монетки. Е, так, ви можете запрошувати друзів і за них вже отримувати е, ну, монетки. Як ви можете бачити, ось триста шістдесят вісім, сорок три, ну і в мене тридцять два реферали. Так, що далі? Е, я раджу купити автосхрещування. Воно вам дуже допоможе. І дивіться, що я роблю. Я купив автосхрещування. У вас, ем, у вас тут буде купівля за десять центів. Ви можете, звичайно, не вкладувати свої гроші, а просто так по лайту зайти в дану гру. Але якщо у вас є кошти, ви можете зайти з вкладеннями в дану гру. І я взагалі як я роблю? Я включаю цю гру на комп'ютері, беру за двісті сорок на чотири години, і в мене воно тупо е, включене, можна сказати, майже двадцять чотири на сім. <laughs> І так в мене, в мене скоро буде вже тридцять четвертий котик.
Я залишу посилання на дану гру, на дану гру в описі під відео і залишу посилання на їх телеграм, на Telegram і Twitter аккаунт. Ви можете перейти, подивитися, що це проект дійсно вартий вашої уваги, і ви можете в нього залітати, ну, не, боя... не боятися нічого, що там це якийсь скам. Це не скам, тому що всі про це, про цю гру говорять, що залітайте. Блін, я вибачаюся, це бісить мене ці півні. <laughs> А, так, наче все розказав, я не знаю. А, так, запрошувати. А, ось, забув. Ви можете тут купляти котів. У вас буде, починаючи з першого і, і аж цих котів тут дуже багато, аж триста тридцять. Ось. Ви там вже дійдете до кінця і побачите. Так, наче все. Так, тут ще є ліги. Я зараз в золотій лізі. Тут є платінум, діамантова ліга, мастер, рояль. О, вже одна людина добралася до рояль, нічого собі. Вчора нікого тут не було. Так, ну що ж. Якщо у вас будуть якісь питання, ви можете задавати їх в коментарях. Приєднатися до цієї гри ви можете по посиланню під відео. Ну все, всім удачки і всім па-па. Не забудьте підписуватись на канал і ставити лайки під даним відео. А, і ще забув, ось ви можете натиснути на оцю собачку, і у вас буде ікс десять, наприклад, там, не знаю. І воно у вас буде фармитись. Що я раджу? Купляти ракету і оставляти телефон на ніч. Або у вас комп'ютер теж на день оставляєте, і, і воно буде у вас автоматично фармитись, щоб ви не сиділи отак <laughs> з тим телефоном, а просто залишайте на ніч, і воно у вас буде фармитись. А на комп'ютері можете залишати на день. І все. Так, всім пока.